Привіт, любі, дорогі водолії! Це ТароПрогноз для вас на листопад 2025 року. І так, давайте дивитися, що скажуть карти, які енергії пануватимуть в цьому місяці. І, до речі, хочу вам сказати, що листопад місяць, він є самим магічним місяцем року, число 11. Це є число ангелів. Тож давайте зараз я маю 4 колоди Таро. З першої колоди Таро витягну 3 карти для вас. Ви задавайте своє запитання і отримаєте підказку по своєму запитанню від карт. Задавайте запитання чи загадуйте бажання і вибирайте карту номер 1, номер 2 чи номер 3. Також дев'ята карта, яка буде витягнута з третьої колоди, вона буде головною енергією місяця. Подивимося, яка буде ваша головна енергія місяця, яка вам буде допомагати, не дивлячись ні на що, ні на ретроградний Меркурій, який буде з 9 по 29 листопада. Ця енергія буде дуже сильною, потужною і буде вам допомагати, буде самою головною енергією місяця. І так, давайте дивитися, якщо загадали, задали питання, можете писати своє питання в коментарях, писати номер карти, заземляти, щоб бажання збулися. Так, і, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитесь не підписаними. І ставте лайки, і діліться в коментарях. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, звертайтеся до мене, пишіть в коментарях, або я всі посилання на свої всі канали залишаю під цим відео. І так, карта номер 1, давайте дивитися. Карта номер 1. Карта Шут номер 1 і карта нульова. Це карта сюрпризів, це карта легкості. Це буде легше, ніж ви думаєте. Навіть якийсь сюрприз вас чекає, щось ви почнете зовсім нове, з нуля, якась людина зовсім іде до вас нова. Нова в ваше життя іде людина. Це може бути навіть іноземець, людина якоїсь іншої віросповідання, людина, яка говорить не на іншій мові, але вам буде легко з цією людиною. Це як сюрприз. І це може бути як і грошовий сюрприз, винагорода, так і якась така несподівана подія. Це як попасти в правильне місце в правильний час. Це дуже чудова енергія, дуже люблю, тому що це є енергія легкості, енергія радості, енергія чогось нового. Вона захоплює, дає багато такої життєвої енергії і радості, коли хочеться жити, жити, жити. Щось вас буде дуже сильно надихати. Карта номер 2. Так що пишіть номер карти, пишіть своє бажання, заземляйте енергію. Яка чудова карта!
Туз чаш – це також здійснення бажання, повна чаша можливостей. Всесвіт вас буде обдаровувати, відкриються вам двері якихось можливостей. Однозначно, повна чаша – це ще і повна чаша любові. Тут можуть бути початися і романтичні стосунки, і також зустріч, приємна зустріч, коли зустрінеш справжню подругу чи справжнього друга, людину, однодумця, з якою тобі цікаво. Це не обов'язково про кохання, це може бути про дружбу, це може бути про партнерство. І також це повна чаша можливостей. Наблюдайте за простором. Будуть у вам відкриватися двері можливостей, так що не прогавте свою можливість. Пишіть, заземляйте, пишіть в коментарях номер карти і як називається. Так, наступна карта, номер 3, карта 8. 8 пентаклів – це про гроші, про дохід. Грошей стане більше. Це збільшення доходу, збільшення потоку клієнтів, розширення, коли ви вже не справляєтеся, вам треба делегувати, вам треба набирати команду, ще собі помічницю. Також це карта майстерності, коли ви вже починаєте передавати свою майстерність, когось вчите, навіть якщо ви на роботі, можливо, прийде новий працівник і ви будете його навчати. Також ваше навчання, можливо, ви будете підвищувати свою кваліфікацію, ще чомусь вчитися. Чудова карта, і це карта прибутку, достатку. Так, наступна колода. Цікаві карти, дуже хороші і позитивні, всі три. Якоріть удачу, записуйте. Так, енергії, головні енергії, які будуть керувати місяцем у вас. Збір урожаю, сімірка пентаклів, збір урожаю. Скоро ви зберете очікуваний урожай, будуть прибутки, буде достаток. І це також ще карта, коли ви вкладаєтеся в якусь справу, і це не намарно. Ви отримаєте винагороду за свою працю. Це карта збір урожаю. Ще трішки і ви зберете урожай. Урожай ви можете зібрати в будь-якій сфері свого життя, як матеріальний, так і інші результати. Можливо, ви на щось чекали, на документи, на щось, на якийсь результат, який зараз ви отримаєте. Так, наступна енергія п'ятірка. П'ятірка кубків. Можливо, якісь розчарування, можливо, якась ностальгія вас гристиме, але недовго, дивіться свою силу, якщо вам щось не вдалося, значить, воно мало і не мало вдаватися. Дивіться свою силу, не тужіть. Зараз подивимося, вірте в себе, це і карта віри в себе, карта сміливості зробити ще один ривок, ще одну, дати собі ще один шанс.
Тут також п'ятірка, якась така невеличка якась криза. П'ятірки взагалі це не кризові карти, а карти такі перемін. Тут будуть відбуватися якісь переміни. І тут розчарування, треба щось міняти, і тут переміни. От людина сидить, а ззаді людини є двері, у них треба тільки зайти, розвернутися, побачити ці можливості. Карта перемін, ви будете сидіти на порозі змін. Треба побачити, ці зміни йдуть на краще для вас. Переміни завжди до кращого. Життя, воно не застрягає, життя завжди тече, як ріка. І треба також встигати за темпом життя. І життя завжди на краще. Тут у вас є і сходи, і двері, ви будете підніматися, підніматися тільки якщо захочете, і будете дивитися в свою силу. Так, буде ваше життя так наштовхувати, переміни будуть, залежить від вас, як ви їх будете сприймати, як вирішення чи як проблему. Так. Паж кубків. Паж кубків – це приємне знайомство. А тут, не дивлячись ні на які ваші там розчарування і переміни, зміни, у вас буде дуже приємне знайомство, приємний сюрприз. Це також може бути і романтичне побачення. Якась людина йде у ваше життя, подруга, друг, хтось іде, хтось, і Всесвіт вам буде дарувати якісь можливості ще, знову кубки, нові можливості, нові знання. Вісімка. Вісімка жезлів – це коли ви будете розставляти кордони свої. Можливо, хтось вас так, знаєте, вам захочеться відстоювати себе, сказати ні, це може бути і в сім'ї, це як свекруха, чи хтось вам щось хоче заборонити. Можливо, тут якась боротьба навіть по роботі, ви будете розставляти свої межі, чи з партнером вам треба буде розставляти свої межі. Можливо, навіть деколи так проігрується, що людина реально ставить паркан, робить межі навколо своєї оселі, будинку. Щось ви будете робити для себе індивідуально. Тут всі у вас як. Або ще така енергія, коли ви всім дуже потрібні. Вас вже задьоргали, зашарпали, і ви будете казати стоп. Вже всім допомагаєте, всі ви вже змучилися. І це карта, коли треба сказати ні, коли вже для вас це виснажливо, коли ви вже це не сприймаєте, наважитеся і сказати так, відстояти себе. Іноді навіть на роботі ви думаєте, ну добре, ще то, ще то, і на вас вже сіли і навалилися. І треба сказати ні, боїтеся деколи, але коли знайти правильний момент і сказати ніжно ні, то воно для вас на краще. Знову ж таки, карта, коли вам уже <laughs> щось надоїсть.
Коли ви вже скажете, ну все, вже не можу, от надоїло. Або це ще четвірка кубків, це як попасти в якусь ситуацію, де вам некомфортно і вам захочеться звідти піти. Або ще людину запрошують, а ви вже наперед знаєте, що вам там буде некомфортно, і ви також відмовляєтеся. Тобто тут вже ситуація така, що вам захочеться навчитися казати ні. І це дев'ята карта. До речі, четвірка кубків – це є дев'ята карта, головна карта, енергія цього місяця. Коли, можливо, дійсно вам треба навчитися сказати ні, тобто поставити свої якісь бажання на перший план, відстоювати себе, тому що є така енергія вигорання, що ви вже самі собі будете не подобатися, можна навіть прихворіти, втрачати енергію, тому що біжите, стараєтеся для всіх, все, і самі дуже вигораєте. І тут ваша енергія буде вас вчити, говорити ні, турбуватися більше про себе. Так, ось така енергія турботи про себе буде панувати, зберігати треба буде енергію вашу, накопичувати, не розтрачувати на все. Якщо вам щось не подобається, знайти можливість обійти цю ситуацію. Так. І решту місяця в яких енергіях? О, чудова енергія інтуїції вашої. Слухайте себе, бачите, цей місяць якраз про вас. Слухайте себе, дивіться в свою силу, в те, що ви хочете, і слухайте себе, поставте перед собою якісь плани. Або зверніться, можливо, до фахівця, це як нічна жриця, це також про таролога, який вам допоможе, якщо ви будете стояти перед вибором, куди йти, що робити, і не знаєте, вам треба буде підказки, то попросіть таку підказку, порадьтеся. Так, наступна енергія – король. Король жезлів. А король жезлів – це люди леви, овни, стрільці по гороскопу, люди вогняної стихії, оптимісти, які будуть біля вас, які вас будуть надихати, вести, можливо, за собою, мотивувати вас, або хтось, хто вам подобається, ви бачите, як він, і думаєте, я хочу так само. Це такий мотиваційний ривок буде у вас, буде мотивація. І так, наступна карта – Паж. Паж Пентаклів, гроші йдуть у ваше життя, грошей стане більше. Паж – це невеликі гроші, але хороша підтримка. Також це паж – це якийсь подарунок, сюрприз, може бути грошовий сюрприз, це як і отримати премію, чи несподіване якесь джерело доходу, хтось вам допоможе.
Також або якісь гроші, дивіденди прийдуть, що ви колись в щось вкладали, це, можливо, хтось вам віддасть ваш борг, який ви позичали. Також це є кошти, які ви витрачаєте на своїх дітей, чи допомагаєте батькам. Це також і волонтерити, коли ви робите якісь маленькі добрі справи, які вам в задоволення, коли ви отримуєте задоволення від тих справ чи від пожертв, які ви даєте. Можливо, ви перераховуєте гроші в якийсь благодійний фонд, і ви цьому радієте, це приносить вам радість, і ви знаєте, що ці гроші йдуть комусь на користь. Ось такі чудові енергії пануватимуть у вас, водолії, в листопаді місяці. А я вас люблю, обіймаю і нехай щастить вам, дорогенькі, завжди і у всьому.